Вітаю! Останні пару днів ми працювали над усвідомленням у повсякденному житті. І якщо ви схожі на більшість людей, то вам, напевно, досить важко пам'ятати про цю усвідомленість, і це нормально. Це просто тому, що розум звик думати про минуле або майбутнє, блукати у думках та фантазіях, і часом ми витрачаємо дуже багато часу на роздуми. Тож для розвитку цієї навички дійсно потрібно трохи часу і терпіння. І сьогодні я так само запрошую вас пам'ятати про майндфулнес у повсякденному житті, робити міні-вправи і також помітити, наскільки насправді наш мозок постійно зайнятий продуктивними або непродуктивними роздумами. Просто помітьте це і пам'ятайте включатися у майндфулнес. І зараз, як завжди, влаштуйтеся позручніше, спина рівна, зробіть погляд навколо себе і три глибоких подихи. Вдих, видих, вдих. Видихаючи, помітьте, як тіло щоразу наче пом'якшується, і з наступним видихом закрийте очі. Відчуйте, як тіло давить на стілець або іншу поверхню. Відчуйте контакт тіла з цією поверхнею. Помітьте звуки навколо і помічайте, що відчуває ваше тіло. Спочатку загалом загальний стан, і далі більш детально уявивши кулю світла, яка повільно спускається від вашої голови донизу. Звертайте увагу на кожну частину тіла, руки, навіть пальці, рук і ніг. Помічайте не лише дискомфорт, а й зони комфорту та легкості.
І також помітьте будь-які емоції, настрої, які зараз присутні, не оцінюючи, не ототожнюючи себе з ними, не намагаючись їх змінити. Просто помітьте. Згадайте свою мотивацію на сьогодні робити те, що ви робите. Що це для вас і також для тих, хто вас оточує, і для ваших стосунків з ними. Повертайте увагу до тіла і до руху дихання. Як ваш живіт, легені підіймаються, коли ви вдихаєте, і опускаються, коли видихаєте. Можете повільно покласти руку на живіт, щоб краще відчути цей рух дихання. І якщо вам це допомагає, почніть рахувати вдихи, коли вони проходять. Один на вдих, два на видих. І так до десяти. І дійшовши до десяти, повертайтеся назад до одиниці.
Відпустіть будь-який фокус і дайте розуму робити все, що йому хочеться. І знову повертаємо увагу до тіла та його відчуттів, як вага вашого тіла давить на поверхню, на якій ви сидите. Помітьте точки контакту між тілом і поверхнею і будь-які звуки, можливо, запахи, можливо, навіть смаки. І як будете готові, відкривайте очі. Залишаючись у цій позі, ще на хвилинку помітьте, як ви себе почуваєте, і уявіть, як ви берете з собою частинку цього спокою у ваш день. Заплануйте зберігати цю усвідомленість. І сьогодні я запрошую вас зробити дещо новеньке. Помічати і усвідомлювати кожен раз, коли ви сідаєте або встаєте. Звучить дуже просто, але суть в тому, що ця дія дуже автоматична, коли ми стоїмо і сідаємо, або сидимо і встаємо, і ми не задумуємось про це. Тож ми не присутні, не в усвідомленості, коли це робимо. І сьогодні або завтра, якщо ви робите цю вправу ввечері, спробуйте побачити, помітити, як часто під час дня ви можете бути у цій усвідомленості, коли ви сідаєте або встаєте. І почніть уже зараз, помітьте, як після завершення цього аудіо ви будете вставати. Ввімкніть одразу цей майндфулнес.
І якщо протягом дня ви зможете помітити хоча б п'ять разів, коли ви сіли або встали і зробили це в усвідомленості, ви вже будете великі молодці. Бажаю вам успіхів і побачимося завтра.